Іноді нам здається, що ми знаємо про людину все. Досить уважніше до неї придивитися, і нам відкриються її таємниці, страхи та страждання. Але правда про людину прихована від наших очей. Вона ховається в самоті чотирьох стін, в тиші пізнього вечора. Януш Леон Вишневський. Як ви вже зрозуміли, мова піде про цікаві факти людського життя. І почнемо ми з найцікавішого. Кожні 3 секунди на землі народжується одна дитина. В середньому діти сміються близько 400 разів на день, а дорослі – близько 15 разів в день. Жінки справляються з паркуванням автомобіля краще, ніж чоловіки. В середньому протягом життя людина витрачає близько 5 років на їжу. В середньому люди самого маленького зросту японці, а найвищі – голландці. В середньому людина засинає протягом 7 хвилин. Чим більше людина інтелектуальна, тим більше у неї у волосі міді та цинку. Ви поділяєте свій день народження як мінімум з 9 мільйонами людей у світі. У віці 6-7 місяців дитина може одночасно дихати і ковтати, дорослі так не вміють. Люди з блакитними очима краще бачать у темряві. У жінок в середньому IQ вищий, ніж у чоловіків. 80% довгожителів, що дожили до 100 років – жінки. Кожна 500-та людина на землі має одне око блакитне, а інше каре. Більшість хлопчиків народжується вдень, більшість дівчаток – вночі. Чоловіки сміються довше, голосніше і частіше, ніж жінки. В середньому щодня людина робить 18 тисяч кроків. У близнюків різні відбитки пальців. Людина моргає 10 мільйонів разів на рік.